Вижити під завалами. Ворог дедалі частіше прицільно б'є по житлових кварталах, медичних закладах та інших цивільних об'єктах. Під руїнами будинків опиняються цілі родини. І саме тому кожен українець має знати базові правила поведінки у разі, якщо ви або ваші близькі потрапили під завали. Переохолодження, пожежа, затиснуті кінцівки. Як діяти, щоб вижити? Інструкції від надзвичайників зібрав кореспондент Т С Н Іван Воробйов.
Перше і найголовніше – це опанувати паніку та оцінити ситуацію. Якщо після влучання ви можете самостійно евакуюватись, робіть це негайно. Допоможіть евакуюватись з будівлі літнім людям та дітям. Дуже часто після влучання виникають пожежі. Якщо займання занадто велике, щоб його гасити самотужки і шляхи відрізані, йдіть на балкон.
Треба вийти на балкон до вікна і голосно про себе крич... ну, сигналізувати, кричати. Якщо це вечірній час, можна підсвітити собі а, мобільним телефоном, ліхтариком на ньому. І обов'язково сто один. Адреса, де, що горить, яка загроза і так далі.
Якщо кінцівки притисло під завалом, рухайтесь обережно, аби не спровокувати обвалення конструкцій. Пам'ятайте, ваше головне завдання – допомогти рятувальникам знайти вас. Крик, стук по металевих чи бетонних конструкціях не завадить завчасно купити свисток. Подавати сигнали можна і світлом, наприклад, ліхтариком на телефоні. У жодному разі не використовуйте сірники чи запальнички, адже це може призвести до вибуху або пожежі через можливі витоки газу. Подавати сигнали необхідно під час хвилини тиші, коли припиняє роботу важка техніка.
Якщо все-таки вона відчула, що її придавило і одна із кінцівок або частин тіла е, занадто придавлена і болить, то їй не потрібно активно рухатись для того, щоб не спричинити більше навантаження, обвал тих конструкцій і щоб вона більше не ушкодилась. Е, Єдине, що вона до моменту е, прибуття рятувальників або інших людей, які зможуть їй допомогти, е, має пасивно рухати кінцівками, тобто зжимати стопу, розжимати і або долоню для того, щоб рухалась кров по кінцівці, щоб не було застою і щоб мінімізувати ускладнення.
Навіть при плюсовій температурі ризик переохолодження залишається високим, особливо якщо людина має поранення або втратила багато крові. Крім того, може намокнути одежа від гасіння пожежі. Зберегти тепло допоможе поза ембріона. Щоб зігрітись, підійде все, до чого можете дотягнутись: ковдри, термоковдри, одяг, рушники. Особливо важливо утеплити ділянки грудної клітини, шиї та голови. Саме ці зони втрачають найбільше тепла.
Під завалами треба позбутися мокрого одягу і все, що у вас є поряд, використати, щоб підстелити або укутатись сухіше. Ноги, руки притягнути до тіла, згрупуватися.
Обстріли часто трапляються вночі, коли у вас немає часу на збори. На випадок обстрілів на поготові має бути тривожна валізка зі всім необхідним. Аптечкою, в якій має бути турнікет, кровоспинні бинти, бандажі, ножиці, термоковдри та маркер, ліхтарик, пляшка з водою, павербанк та свисток. Іван Воробйов, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.